Вітаю! З вами компанія bit-ua. У цьому відео ми покажемо, як швидко завантажити список номенклатури з Excel файлу до бас. Це особливо корисно, коли потрібно імпортувати велику кількість нових позицій. Наприклад, у вас відбулася закупівля офісних товарів. І щоб не створювати номенклатуру вручну, ви можете зробити це в декілька кліків. Припустимо, від матеріально відповідальної особи ви отримали певний перелік таких товарів. Цей перелік може бути у різному вигляді і містити якісь додаткові дані, які вам взагалі не потрібні, або не містити їх. В будь-якому випадку ви можете відредагувати файл безпосередньо у Excel, а можете зробити це в бас. Я зараз покажу, як це краще робити, коли у вас є початковий файл в такому вигляді і ви його завантажуєте. Для цього переходимо в довідники. В підрозділі «Товари і послуги» обираємо номенклатура. Натискаємо кнопку «Завантажити». Обираємо наш файл, відкриваємо його, і бас автоматично зчитує дані, які там вказані. Далі перевіряємо, що нам не потрібно. Наприклад, я бачу, що в мене підтягнулося найменування колонок з мого файлику, але це не актуально для бас, оскільки вона самостійно визначає, як називається та чи інша колонка. Ми бачимо, що вона автоматично считала найменування і артикул. Повертаємося до того, що нам потрібно видалити ось цей рядочок. Я стаю на ячейку цього рядка і натискаю кнопку «Вилучити рядок». Таким же чином ми можемо вилучити будь-яку колонку. Наприклад, мені ось ця колонка не актуальна. Знову ж таки, я стаю на ячейку і натискаю «Вилучити колонку». Далі, у мене тут одиниці виміру, тому я натискаю «Вкажіть реквізит» і обираю одиниця вимірювання і натискаю ОК. Далі у мене є також ціна. Знову ж таки, ціна. І я маю вибрати, яка це ціна, наприклад, роздрібна, натиснути ОК. І артикул. Коли я все перевірила, натискаю кнопочку «Далі». І, як ми бачимо, бас починає завантаження номенклатури з файлу. Маю вказати ще раз тип цін. Роздрібна. Перевіряємо. Все вірно підтягнулося. Програма нам підказує, що це у нас нові, нова номенклатура, тобто та, якої ще не було в басі. І натискаю «Встановити ціни», припустимо, на перше липня. Далі натискаю кнопку «Завантажити». І програма в один клік завантажує мою номенклатуру. За замовчуванням вона призначила оподаткування П Д В двадцять відсотків. Якщо нам потрібно додати ще якісь дані, ми вже безпосередньо вручну відкриваємо І вже в цьому довідничку дописуємо все, що нам необхідно. Також ми можемо перемістити до групи нашу номенклатуру, щоб у нас все було упорядковано. Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за оновленнями.